Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні я знаходжусь в нашій Чорноморській спеціальній школі і бачите, от такий подарунок. Я хочу спочатку подякувати Томасу Бейеру, депутатському корпусу міста Вісмар та всім мешканцям, які приєдналися до покупки цього чудового автобуса. Я зараз розповім, що це за такий автобус. Я хочу всім сказати слова подяки. Дуже дякую. Бачите, він сьогодні тільки приїхав. Це такий новий автобус. Бачите, тут три міста. Цей автобус 24-го року випуску. Був придбаний в листопаді. Тут теж три міста. Був придбаний в листопаді, зовсім новий. І він предназначений для діточок з особими потребностями. Бачите, зараз вам покажу. Мабуть, нічого важкого нема, но от так. І тут також може бути установлено три інвалідні коляски, які можна крепитися і можна перевозити на великі відстані. Да, також там є генератор. Також нам мешканці міста Вісмара прислали в подарунок. Так що ще хочу сказати слова подяки і за все, що вони роблять для нас, мешканці нашого міста побратим. І це є такі перемовини, які сюди перший раз приїхали, коли були мер тут, депутати приїжджали якраз тут в нашій спеціальній школі були вибиті вікна, і ми розповіли нашу потребу, тому що я хочу сказати, що наша спеціальна школа обслуговує діточок з особими потребностями не тільки нашого міста, а і громад, які знаходяться навколо, і теж і треба якось добиратися. І у нас тут є директор закладу, вона зараз роз'яснить, як це ми будемо робити.
Ми щиро дякуємо всій громаді міста Вісмара за цей чудовий подарунок. І за дорученням нашого міського голови Василя Олександровича цей автобус буде використовуватися для дітей нашої спеціальної школи, для того, щоб ми змогли зробити рівні можливості для кожної дитинки.
Я кажу, що це перший такий автобус в нашому місті. У нас такого автобуса ще не було. Так що, Вісмар, дуже-дуже вам дякуємо всім, хто долучився до цього і такого чудового. Я думаю, що він нам буде служити і служити, ну, 20 років це найменше. Всім хочу побажати гарного дня, нашим німецьким партнерам теж гарного дня, а нам гарного дня і ще, щоб у нас було тихо. До нових зустрічей. У нас все буде добре.